Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні нарешті я хочу зняти відео, щоб вам показати, як роблю викладну нитку саме я. Це не майстер-клас, це не якийсь там урок, це просто я хочу вам саме показати по запиту моїх глядачів, як виконую цю, цей самий стібок, виконую я, як мені легше. І тому сьогодні в мене вихідний, і, як і обіцяла, буду займатися сьогодні саме цим. Ви бачите зараз сову, сову від Dimensions, яку я вишиваю на вишивальну паттеріану. І я, ну, якби взагалі планувала дошивати там на півхрестики вгорі і вже потім займатися викладною ниткою. Взагалі в мене написано, ну я не знаю, так як в мене це вишивка по підбору, так як саме ця схема, цей набір вже не продається, це раритет. Але так як я люблю сов, я, ви знаєте, хвора цим, <laughs> я дуже обожнюю їх вишивати, то все ж таки було прийнято рішення, що я буду вишивати її по підбору, тому що мені зробила колись подруга дуже давно. Давайте я вам шматочок невеличкий покажу, так, відсвічую, тому що знімаю з кільцевою лампою. Бачите, оці всі бекстічини, які тут намальовані, вони саме намальовані, що це бекстіч в три нитки. Але так як по мені це сухостій, це такі стебла сухих травинок, я хочу, щоб вони виглядали не ламані, щоб вони такою однією якоюсь доріжкою йшли. Так, якось так поверну. І для того, щоб це зробити, тобто, якщо я буду робити бекстічем, оці кроки, які я буду виконувати, їх буде видно. А я хочу, щоб ці саме травинки, вони були рівнесенькі, як вони нам показані на схемі. Ну, давайте, певно, візьмемо спочатку, так як цей край в мене в сові вже відбеканий хвостик, давайте з вами спробуємо зробити так, оцю частину, от, наприклад, звідси прокласти викладну нитку саме до цього пункту. Чим відрізняється викладна нитка від бекстічу, що ми нитку викладаємо по тканині саме так, як нам потрібно, щоб вона рівнесенько лежала, і потім її будемо прихоплювати додатковими стібочками, щоб воно трималося і не провисало потім, коли ми будемо цю роботу прати перед тим, як оформлювати. Дивіться, я тут же приготувала собі голочку, заправлену ниточку потрібного мені кольору в три складення. Бекстіч буде у нас саме в три складення, але в моєму випадку це буде викладна нитка. Такого самого кольору тонесеньку голочку я окремо собі підготувала в одну ниточку. Це нам буде потрібно для того, щоб ми мали змогу з вами прихопити оцю викладну нитку, щоб вона в нас потім з вами не провисала. <coughs> Так, давайте Голочка з одною ниточкою в мене лежить поки що окремо, вона нам не потрібна, а голочка з трьома ниточками зараз у нас буде робоча. По схемі, зараз ми подивимося, як то воно має лежати по схемі. Тобто, так, з цього, з цієї точки ми собі виводимо ниточку, тому що саме викладна ниточка в нас розпочинається з цього. Якщо ми будемо робити, як ми робимо бекстіч, у нас буде ця, це стебло буде ламане. І таким чином зараз ми собі оприділимо точку, де ми маємо завершувати. А маємо ми завершувати цю викладну ниточку саме в цьому хрестику. Ну і ви розумієте, що якщо ми з таким чином перетягнемо цю нитку, ну це буде якась патик, правильно? Зараз я буду собі допомагати, як це роблю я. Беремо наступну голочку, яку я собі підготувала в одне складення. І я дивлюся по схемі, як оця у нас ниточка має лежати на горі рівнесенько, таким чином я її буду прихоплювати зараз оцією ниточкою. Тобто ось і оці всі кроки, які в нас тут є, вам видно, оці, ми будемо, так, щоб ще нічого не відсвічувало, бо катастрофа. Оці кроки, щоб в нас саме лягали так, як вони по схемі. Ну, давайте будемо робити. Маю надію, що я вас зараз не заплутаю, бо я така мадам можу. Я трішечки відвожу цю в сторону ниточку, щоб зрозуміти, де мені треба її прикріпити. А прикріпити мені треба через два кроки, саме в цю дірочку. Я вивожу собі ниточку і потім так само, бачите, я не знаю, вам видно, в цю саму дірочку я завожу голочку і підтягую донизу. Тобто таким чином, якби я підтримую оцю ниточку, яку я поклала зверху, я її просто підхоплюю, не сильно, не, не перетягую, щоб воно не виглядало так, якби я робила бекстіч. Потім наступний крок, нам треба вивести цю ниточку в цей бік, тобто прихопити саме в цій точці. Так, підтягнули не сильно. Виводимо знов цю саму дірочку назад. І в нас таким чином буде ця ниточка, бачите, вона прихоплена оцією тонесенькою, і підтягуємо так трішки догори. Це роблю, я кажу, це роблю таким чином я. Це правильно чи неправильно, я не знаю, але мені так зручно, і таким чином в мене викладна нитка постійно виглядає, ну, як би то пряма лінія, або ну, що немає цих перетяжок. Наступний наш шматочок, де ми маємо перехопити. Так, у нас два напівхрести. А два напівхрести в нас зараз перевіримо, де. Один і два. Ось в цій частині.
Я чітко йду по схемі, якби я робила бекстіч з цією тоненькою ниточкою, але таким чином я прихоплюю оцю товсту нитку і по цій товстій нитці йду без перехоплення, ну, якби не проводжу вгору вниз, на зовні, на виворіт, тобто е, у нас основна нитка, яка нам в три потрібна, вона лежить вгорі. Так, підтягнула і трішечки прихопила. І бачите, таким чином у нас ниточка виглядає, якби то вона рівненько лежить у нас просто на тканині. Вона не виглядає, що якби бекстіч, якщо назад голку або вперед голку, ми перекидаємо її на дві сторони тканини, і таким чином у нас немає цієї доріжки ламаної такої. Наступний крок, я дивлюся, де і що маю зробити, я маю прихопити в цій частині. Тобто, інколи, я ж кажу, прихоплюю саме так, я так роблю, якби я робила бекстіч. Але основна робоча ниточка в три складення в мене лежить нерухомо, я працюю тільки ниточкою в одне складення. Бачите? Таким чином. Так, далі. Далі нам треба підхопити там дві сірих, два сірих хрестика саме в цій точці. Так, де ти є? Ось. Знову підхопила, підтягнула цю ниточку, вивела її на зворот, знову підхопила. І цією рукою я роблю іншою рукою, я взагалі права-ліва в мене також працює. Я так роблю навмисно, щоб вам було зручно, щоб вам було видно, що я виробляю зовні. Так, потім надалі нам треба вивести цю частину, перехопити. Так, зараз виводимо голочку таким самим чином. В ту саму дірочку, куди вводили, там і виводимо голочку, щоб оці стібки, якими ми прихоплюємо, їх не дуже було сильно видно. І тут я трішечки підтягую, так, щоб воно рівнесенько лежало. Так, потім я орієнтуюся, де дві сірі ткани ниточки у нас ось тут має бути. Так, сюди. Так, і виводимо на зворотню частину. Тобто ниточка у нас робоча лишається, та, що в три складення. А цю, бачите, прихопили, і в нас лінія виходить така рівнесенька. Так, далі дивимося, куди нам треба вивести. Тут ми вже будемо з вами на хвостику кріпити цю ниточку. Ту саму дірочку виводимо.
Так, тут же можна трішки підтягнути в три складення на звороті оцю голочку. Трішечки підтягну, щоб не перетягувати дуже сильно. Так, і маємо ми ще з вами закріпити цю голу, цю ниточку в цій частині. Сюди підвели. І бачите, ось таким чином у нас стебло виходить, я маю надію, вам видно, воно рівнесеньке, якби то його просто поклали вгорі, воно таке об'ємне і не заважає, таким чином нема оцих кроків, якби ми робили просто звичайним бекстічем. Ну, давайте подивимося, <clears throat> що у нас там ще, яка викладна нитка є. Ще у нас <clears throat> викладна нитка таким самим кольором є з цього місця. Тобто я, знаєте, шукаю, де поблизу є, щоб дуже багато перетяжок не робити. Так, і автоматично тут, в цьому місці, я нічим не закріпляю, тобто я цю нитку перевожу вже в інший бік, і таким чином в нас ниточка сама по собі закріплюється. Я не знаю, я вам зрозуміло поясню чи ні. Ось виводимо з вами. Тут у нас така якась маленька стеблинка буде по схемі. І далі воно в нас перейде саме цей колір, там, де в нас дві. Так, дві стеблинки сюди. І воно якраз піде в нас до самого майже низу. Ця стеблинка буде в нас плюс-мінус. Зараз ми з вами глянемо от в цій частині. Так, я собі такі два стебла підготувала. Зараз знов беру голочку з ниточкою в одне складення тим самим кольором і дивлюся по схемі, де мені треба закріпити саме цю стеблинку. Так як тут у нас має бути рівнесенько, тут нема ніяких переходів нікуди, і я таким чином просто в ту саму, ось таким чином собі підхопила цю ниточку, щоб вона лежала рівнесенько, щоб вона нікуди в нас не втекла і не провисла, коли ми будемо її по цю роботу з вами прати. Так, і тут я зараз відразу виведу раз, два, три по схемі. Зараз ми глянемо, де саме в цьому місці. Так, наступне стебло в нас цим самим кольором буде виходити з цієї частини. Так, щоб в мене тут якихось вузлів не позав'язувалося на звороті. Просто виведу, щоб воно мені не заважало.
Друга ниточка, яка в нас саме робоча, тобто ниточкою в три складення я її лишаю на горі, згори, згори, з лицьової сторони, а ниточкою в одне складення я вже по схемі прокладую собі доріжку і прихоплюю так, трішечки, не сильно не затягую, щоб дуже сильно не було видно нам, я ж кажу, кроки, які ми ці робили. Так, ну і давайте ще оце стебло разом з вами прихопимо, щоб я так орієнтувалася, де воно має бути. А воно у нас таке трішки буде вигнуте по схемі. Я вам не буду сильно схему показувати, тому що все одно орієнтовно я дивлюся, як воно лежить. Так, крок в нас буде сюди, в цей бік. Бачите, я підтягнула собі оцю ниточку, я її прихопила. Так, зараз ми поділимо. І ось таким чином ми йдемо з вами далі, прихоплюємо цю основну велику ниточку довгу, яка вільно висіти не має можливості, бо після прання вона буде тіліпатися в різні боки, і вона форму ця травинка просто втратить. А таким чином, бачите, ми декілька разів з вами прихопили цю верхню ниточку, та що товста в нас, тоненькою, і в нас, бачите, вже стеблинка рівненька лягає. І давайте зараз я відмічу, що я зробила на схемі, щоб я собі потім не заплуталася. І таким чином, як по мені, мені здається, саме таким чином виглядають більш охайно ті, той бекстіч, який ми маємо робити рівним. Наприклад, це як стропи в кораблів або в ліхтарів ям якісь треба, ну, зробити такі, знаєте, як підпори, щоб вони рівнесенько лежали, або стовп якийсь зробити на заборі на тому самому. І, і таким чином, якщо в нас бекстіч робиться більш такою товстою ниткою, для мене це, я ж кажу, ще раз повторюся, це як по мені. Я так завжди роблю, мені так зручно. Дівчата запитали, я показала. Ну, давайте ще одну якусь стеблинку разом з вами зробимо, щоб вже закріпити, і потім я, може, повишиваю ще трішечки. Так, а тут у нас ціла петля буде. Ну, давайте петлю зробимо, тому що мені не дуже подобається охайно, ну, хоча вона тут кутом йде по факту. Бо по схемі, бачите, де вона? Ось така травинка буде, вона буде складатися з декількох відтінків, тому, ну, оцей гачочок нам треба зробити, може його якось трішечки закруглити, щоб він такий поламаний не був. Хоча, в принципі, це ж поламана травинка. Ну, давайте зараз спробуємо ще ось таку травинку з вами зробити, і потім якраз на сіра наступна піде довго сюди, можна буде її тут також закріпити, вона нам заважати не буде. Так, ну тут у нас по факту два, два, Щоб орієнтуватися на кучугурі, буде два, два, вона у нас тут буде завершуватися. Потім з двох, я поки що так натягну, щоб вивести собі ниточку. Тут у нас вона виводиться три, один донизу. три, один донизу, і вона потім звідси, ця травинка, піде догори. Так, але вона така рівнесенька в нас не буде, тобто ми зараз її будемо витягувати, вона таким чином у нас буде по факту. Тому знов прибираємо оцю нитку, яка була в три складення, вона нам не потрібна. І беремося знов за основну нитку, яка тонесенька, яка малесенька. Тобто оцю травинку ми з вами закріпили, зараз нам треба таким гачечком закріпити оцю травинку, тобто, ну, приблизно ось таким чином вона в нас має лежати. І я дивлюся по схемі знов. Наприклад, бачите, я так, як би цю лампу прибрати, щоб вона нам не заважала. Оцей крок, бачите, один в бік, три вгору, мені треба саме в цій точці закріпити ниточку, і там далі закріпити ниточку, і в тому пункті закріпити ниточку. Але, я ж кажу, це в нас основна робоча нитка, яка складається в одне складення, бо якщо ми будемо робити з вами бекстіч в три складення, вона буде у нас не дуже охайно дивитися, і таким чином, я ж кажу, буде видно кроки. А такі, а так як ми прихоплюємо більш тоненькою ниточкою, то кроки в нас, бачите, не видно. Але так я собі випрямляю, щоб сильно її не затягувати. І в той самий час нам треба так зробити натяжку нитки верхньої, саме цієї одиначної, так, щоб, щоб при пранні ця ниточка нас не мала змоги провиснути. Тобто в двох-трьох, якщо місцях ми зробимо закріпку, після прання воно може просто провиснути, і у вас така буде нерівна хвиля, як хвиля, ниточка висіти. Ну, це, знаєте, спершу, коли я це робила, саме так, знаєте, в двох-трьох місцях прикріпила, це якраз були стропи на кораблі, і в мене таке було, що воно підвисло після прання, бо тканина підсіла. І мені довелося потім підтягувати вже по свіжій випраній, випрасуваній роботі, підтягувати, додатково закріпляти ще, ще один раз нитку проходитися. Ну, то зайві рухи, мені вони якось, знаєте, мені не дуже це подобається, тому я вже, знаєте, як кажуть, наблатикалася, мені зручніше робити саме таким чином, і я вже так роблю і надалі. Ну, давайте ще наступний крок. Наступний крок у нас ми закріпити маємо в цьому боці, там, де в нас їх два. Так, сюди.
Підтягнули. І зараз я згори, це я вам роблю однією рукою, щоб було зрозуміло, підтягую так, що, бачите, ця травинка лягла в нас рівнесенько. Потім наступний крок нам треба закріпити. Так, зараз подивлюся, щоб сама собі не заважала. Ось в цьому боці. Так, знов ту саму дірочку виводжу голочку. І ось, бачите, травинка в нас лягла так само, так, як нам потрібно. Наступна у нас вже там травинка саме сірими кольорами теж йде. Вона доходить вже майже сюди. Так, Адам всім вітання передає. Бачите, ця вже травинка в нас буде по схемі трішки довша. І так, виділяємо, прибираю. По сагі дивлюся, щоб я сама себе не заплутала, не загубила, тому що тут саме з такого кольору, бачите, величезна кількість цих стібочків, викладних ниточок. Ну, взагалі це написано як бекстіч, я буду робити викладною ниткою. І ми потім йдемо от сюди. І у нас травинка, саме ця травинка буде завершуватися аж в цьому місці. Я собі підготувала ниточку. Потім я так само собі по цій схемі, бачите, оцю травинку ми зараз з вами будемо прихоплювати. І я вже дивлюся, напевно, підемо на оцю травинку, тому що вона найменший крок дає нам перетяжку. Так, тут ми її маємо вивести. І вона піде в нас по краю роботи ось в цьому місці. Ну, я так собі підготувала, бачите, так, навіть кажуть, наживуліла, де в нас яка травинка йде, яку ми будемо з вами зараз захоплювати. Так, ну потім підемо, де в нас коротший шлях, коротший шлях, коротший шлях. Так, ну зараз я поки що покладу, щоб не заважати собі. Вже потім знайдемо той коротший шлях вже поза кадром, щоб я не втрачала час і не забирала саме ваш час своєю дурною балаканиною, то що не зовсім потрібно. Так, ну зараз ми будемо дивитися по схемі. один, два, три. І я так собі думаю, тут у нас же травинка більш така рівнесенька буде. І нам треба три посередині захопити її. один, два, три. Це Мурана Лугана тридцять другого каунту. Я чесно вам скажу, що мені здається, я трішечки помилилася в цій роботі з вибором тканини. Краще було би, певно, взяти просто блакитну вісімнадцяту, або навіть шістнадцята була найкраще. Тому що в більшості звичайні набори, які не Gold Dimensions, вони використовують саме шістнадцяту, мені здається, канву. А я трішечки взяла менший каунт.
І через це мені саме от складення напівхрестів в п'ять складень, там в чотири є. Мені складнувато вони даються. І через це я вже пожалкувала, що я так зробила, але нічого страшного. Деякі, я вам чесно признаюся, по схемі трішки відвлікуся. Я дивлюся так, щоб мені цей, так, трішки далеко взяла, не зовсім йду по схемі, в якому сенсі. Я дивлюся, як би мені подобалося, наприклад, саме в цьому випадку, як би лежали ті стебла, щоб вони більш натуральні були, щоб вони не були такі ламані, знаєте. І я інколи так відходжу від схеми, там трішечки плавніше їх роблю для себе. Може, комусь подобається, щоб вони були більш такі саме поламані, як вони на схемі, то, будь ласка, тут я інколи імпровізую, я вам чесно скажу. Інколи, тому що тут буде дуже-дуже-дуже багато стебел сухих. Так, де там в мене дірочка та сама. І ці стебла сухі будуть один одного перекривати, тому що це ми робимо тільки одним кольором, а цих кольорів буде в нас, ну, як мінімум, мені здається, то, що я нарахувала чотири. Тому є чим зайнятися і е, що, яким чином буде перекрито, тому що тут буде і коричневі, і світло-коричневі відтінки тих стебел, і світло-сірі, тобто тут дуже багато всього. Давайте з вами перейдемо на оце стебло, і оце стебло в нас закріплюється в цьому місці по схемі. Ну, зараз ми якраз оце стебло з вами разом доробимо, і я, може, поза кадром трішечки ще їх повишиваю без вас. Так, таким саме чином сюди по схемі в нас іде. Так, трішки підтягну. Так, вузлик, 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 вузлик. Треба його розв'язати. За що люблю ес ха ес? Так, і тут я стеблом трішки високо взяла, бо я так на око перепригнула, щоб його закріпити. І воно в нас має бути в цьому місці. Ось так. Наступне у нас взагалі має бути тут, але я поза кадром закріплюся і перейду в цьому місці, бачите, щоб не робити цей величезний крок, я просто поза кадром закріплюся і вже почну з цієї точки виходити сюди. Але це я ж кажу, зробимо, виключу камеру, щоб це зробити, щоб не, ну, не втрачали час. Я маю надію, що я пояснила більш-менш докладно, бо з мене вчитель ще той. Я вам чесно скажу, що я Намагаюся пояснити, як то має бути правильно на свій хлопський розум. Але ж кажу, що з мене вчителька була б ще та. Я якось, знаєте, зробити можу, розповісти намагаюся, але не завжди може докладно, так, щоб було зрозуміло. Але, в принципі, загальний принцип, я думаю, я вам показала, як це роблю я. Тобто основна теза в мене, основна нитка, яка нам потрібна по схемі в кількість складень згори, і вона єдине шукає шлях, де вона, яким чином має лежати. А додаткова ниточка в одне складення, вона в нас саме робоча, саме працююча, яка буде в декількох місцях по схемі прихоплювати ті ниточки, які мають лежати в нас згори. Ну і ось таким чином у нас виходить викладна нитка, і ось таким чином мені здається, що саме ті частини рослин, або, я ж кажу, ті ж самі стропи кораблів, вони виглядають більш охайно, вусики, наприклад, в тварин, інколи там шерстинки якісь робити, ну воно більш таки заморочливе, вам чесно скажу. Інколи буває там, де неважливі місця, там, ну, спокійно собі виконую беком і не заморочуюсь. Але чомусь саме в цій роботі, саме в стеблах, мені захотілося трішечки позаморочуватися. Тому давайте ще трішечки повишиваємо з вами разом. Ну, а на цьому все. Я буду з вами прощатися, але наприкінці поставлю, як завжди, шматочок. Ми ще повишиваємо з вами разом під музику. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.